Антарктида вважається континентом без історії. Без міст, без храмів і без минулого. За офіційною версією, тут ніколи не існувало нічого, окрім льоду, вітру і каміння, якщо не враховувати вже дуже древні часи, коли на землі панували динозаври. Але що, якщо це не зовсім так? А можливо, і зовсім не так. Можливо, цей континент має багату історію, яка ховається під льодом. І саме це від нас намагаються приховати. В цьому відео я не буду сильно акцентувати увагу на конкретних об'єктах, помітних в Антарктиді. Якщо ви тут, думаю, багато хто з вас і так уже знає про піраміди, провалля, сліди літаючого об'єкта, який впав посеред снігів і так далі. Я більше спробую розібратись в самому питанні, чому такі об'єкти існують і в чому може бути їхня суть. Супутникові знімки Антарктиди час від часу фіксують форми, які виглядають надто знайомо для людського ока. Чіткі грані, правильні кути, симетрія, яка повторюється з дивною точністю. Це не поодинокі об'єкти, а цілі групи структур, що нагадують пірамідальні утворення. І саме ця повторюваність змушує ставити запитання. Адже природа здатна на дивні витвори, але вона рідко створює геометрію з майже ідеальними пропорціями і на системній основі. Попри сліди ретушування, на супутникових знімках все ж видно силуети споруд, які можуть бути рукотворними. Їх часто знаходять на сучасних картах. У попередніх серіях ми вже говорили про карти, які показували Антарктиду задовго до її офіційного відкриття. Карти, на яких континент був зображений без льоду. Якщо ці зображення не були помилкою, тоді логічно припустити, що Антарктида колись виглядала зовсім інакше. А тепер варто поглянути на неї не очима картографів минулого, а з висоти сучасних супутників. І, що цікаво, питання виникають як при перегляді стародавніх карт, так і аналізуючи сучасні знімки. На деяких з них видно структури з чітко окресленими сторонами, де схили мають майже однаковий кут нахилу, а вершини виглядають ніби зрізаними. Світло й тінь утворюють правильні трикутники, які складно списати на випадкову ерозію. Особливо дивує те, що подібні форми іноді орієнтовані однаково, наче за спільним принципом. Це ще не доводить їхнє штучне походження, але змушує замислитися, наскільки випадковою може бути така точність. Офіційна наука пояснює ці явища природними процесами. Говорять про нунатаки – це одинокі вершини гір, що виступають з-під льодовикового покриву, про дію вітру, льоду і тектонічних сил. Частина цих аргументів звучить переконливо.
Але проблема в тому, що вони не завжди відповідають на головне питання, чому подібні форми трапляються не хаотично, а групами, і чому вони так сильно нагадують структури, які людство зводило в різних куточках планети. Ще більше запитань з'являється, коли мова заходить про темні провалля й отвори, помітні на льодовій поверхні. У деяких районах сніг не затримується, ніби під ним є тепло. Фіксуються аномалії, які офіційно пояснюють геотермальною активністю. І це справді може бути частиною відповіді. Але дивним є те, що такі зони іноді розташовані поруч із симетричними структурами, ніби вони пов'язані між собою. В цьому контексті хочеться звернути увагу на існування великої кількості легенд, історій та книг про існування підземного світу, вхід в який знаходиться саме на Південному полюсі. Чомусь на думку зразу спадає роман Жуля Верна про подорож до центру Землі. Багато його інших творів також випереджали свій час років на 50. Можливо, він не вигадував нічого, а знайшов доступ до певних знань. Якщо припустити, що Антарктида в далекому минулому не була скута льодом, тоді ці об'єкти могли виникнути задовго до глобального похолодання. У такому випадку ми стикаємося з незручним питанням, хто або що могло залишити після себе подібні сліди на континенті, який сьогодні вважається повністю неживим. Також це може свідчити про те, що лід покрив Південний полюс значно пізніше, ніж це стверджує офіційна наука. У різні епохи історії людства ми вже бачили приклади того, як знання зникали або переходили до вузького кола посвячених. У серіях про давні цивілізації та про тамплієрів ми говорили про те, що інформація рідко зникає безслідно, вона радше ховається. І Антарктида, з її обмеженим доступом і статусом поза історією, може бути ідеальним місцем для того, щоб щось залишилося непоміченим або незручним для пояснення. Антарктида – єдиний континент без корінного населення, без традиційної історії і з жорстким контролем доступу. Будь-яка дивна знахідка тут легко губиться серед наукових термінів і формулювань на кшталт випадковий збіг або природна формація. Але чим більше таких збігів з'являється, тим важче ігнорувати сам факт їхнього існування. Пірамідальні форми, симетрія, порожнини під льодом – усе це ще не є прямим доказом існування давньої цивілізації. Але це серйозні тріщини в офіційній історії, яка стверджує, що Антарктида завжди була мертвою і порожньою. Бо якщо під багатокілометровим шаром льоду справді приховано щось більше, ніж просто каміння, тоді справжнє питання звучить інакше. Якою була Антарктида до того, як її скував лід? Як показує практика, приховати якусь інформацію від людства не так складно навіть в наш час. Що тоді говорити про середньовіччя чи більш ранні періоди історії?
Інформація до нас дійшла в значно інтерпретованому та спотвореному вигляді, а історія писалась під диктовку монархів та релігії, які мали монополію на трактування тих чи інших подій. Тому не дивно, що про офіційно невідомий до 19 століття континент інформацію приховати було ще простіше. Якщо мислити логічно, то можна повірити, що піраміди чи деякі інші об'єкти в Антарктиді не є штучними. Будівельні матеріали та умови для виживання там обмежені. Але що, якщо там все-таки є місцеві жителі, можливо, вони зовсім не схожі на нас. Думка про існування підземної цивілізації здається фантастичною. Проте і спростувати її поки не вдалося. Можливо, комусь таки вдалося пристосуватись до життя в глибинах, де існують цілі населені пункти і все необхідне для виживання в таких умовах. Як би там не було, Антарктида точно ховає від нас багато таємниць. Цей континент не був скований льодом вічно. І на ньому точно мало існувати, як мінімум, доісторичне життя, сліди якого заковані під глибоким шаром льоду. І тільки добравшись до поверхні континенту, можна дізнатись точну історію цього клаптика суші. Проте, такий сценарій нас чекає точно не скоро, що навіть добре. Бо масове танення льодовиків в Антарктиді призведе до затоплення великої площі сучасної суші. У наступній частині ми спробуємо уявити континент таким, яким він міг бути колись, з ріками, лісами і кліматом, здатним підтримувати життя. І, можливо, з історією, яку нам так і не розповіли.